Доброго дня, мої любі! Пропоную сьогодні поговорити про наше здоров'я.
Скажіть, малята, щоб бути сильними і здоровими, що потрібно для цього робити? Ви правильно відповіли. Треба робити зарядку і займатись спортом. А скажіть мені чесно, хто з вас, хлопчики і дівчатка, починає день з зарядки? Хто різні вправи полюбляє, про здоров'я своє дбає? Ой, які ж ви всі молодці! А ще, малята, є корисні ігри, які можна грати, наприклад, на свіжому повітрі, з м'ячем або поскакати на скакалці, покататись на роликах, а взимку можна покататись на санчатах, на лижах. Хто займається спортом, той піклується про своє здоров'я. Дітки, а чи знаєте ви правила гігієни? Чи дотримуєтесь їх? Адже діти на всій землі, і великі, і малі, знають правила прості. Треба жити в чистоті, нігті треба підстригати, за волоссям доглядати, мити руки, ноги мити і охайненьким ходити. Щоб нічого не боліло, полюбити треба мило. Послухайте віршики про предмети гігієни і дайте відповідь на запитання, для чого вони потрібні. Наші дітки-малюки миють руки залюбки, рукавчики загортають і ним ручки натирають. Правильно, це мило. Мило допомагає боротися з мікробами і тримати руки в чистоті. Ой, багато має зубчиків для кучерів і чубчиків, і під кожним підзубком ляже волосся рядком. Це гребінець. А для чого він нам потрібен? Так, він допомагає розчісувати волосся і виглядати охайним. Щоби зубки не боліли, щоб як взимку сніг біліли, треба щіткою зубною чистити їх нам з тобою. Правильно, мова йде про зубну щітку. Вона допомагає нашим зубкам залишатися чистими та здоровими. Я пухнастий і чистий, для всіх, хто миється, корисний. Мокрих витирати звик, називаюся рушник.
Чим корисний рушник? Він стане у нагоді після купання і вмивання, прибере зайву вологу з нашого тіла. Любі малята, здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку й тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Сьогодні ми з вами багато чого пригадали. Можливо, хтось дізнався щось нове. Я дякую вам за старанну роботу. Бережіть своє здоров'я. До нових зустрічей!